Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо говорити про апостроф. І для початку зробимо маленьку дихальну вправу. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Здуємо по черзі всі кульки з екрану. Тож починаємо. Вдих носиком, видих ротиком. Ще разок вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці! Розімнемо трошки язичок. Повторимо чистомовки. Повторюй за мною. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Давай пригадаємо, що апостроф, дуже схожий на кому, ми пишемо на верхній лінії рядочку, тоді як кому ми пишемо на нижній лінії рядочку. Апостроф пишемо на верхній лінії. Пригадаємо також, що роздільна вимова приголосного з голосним на письмі позначається апострофом. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р перед буквами Я, Ю, Є та Й. Тоді, коли ці букви позначають два звуки. Давай візьмемо на допомогу долоньки. Б, П, В, М, Ф та Р. Саме з цими буквами дружить апостроф і ставиться після них. Б, П, В, М, Ф, Р. А після апострофу в таких випадках ми пишемо букви Я, Ю, Є, Й. Пишемо ми їх тоді, коли ми чітко вимовляємо звук Й між ними. Б, П, В, М, Ф, Р. А після апострофу Я, Ю, Є, Й.
Слова з апострофом переносять з рядка в рядок по складах. Апостроф завжди залишається в попередньому складі. Подивись, бур'яни, бур'яни, бур'яни. Якщо ми розділяємо приголосний з апострофом та букву, яка позначає голосний, то апостроф залишиться в попередньому складі. Утворимо та прочитаємо слова. Починаємо читати від зірочки. М'ясо. М'ясо. М'ята. М'ята. Бур'ян. Бур'ян. Хом'як. Хом'як. П'ять. П'ять. Дев'ять. Дев'ять. А тепер давай пригадаємо, що в слові стільки складів, скільки голосних. Порахуємо, скільки складів в кожному з цих слів. М'ясо. Назвемо голосні. Я, О. Голосних дві, тож і складів теж два. Наступне слово м'ята. Назвемо голосні. Я, А. Скільки голосних? Дві голосних. Два склади. Ще одне слово прочитаємо. Бур'ян. Назвемо голосні. У, Я. Чудово. Дві голосних. Це означає, що складів теж. Ні-ні-ні, складів не дві, складів два. Ще разочок. Прочитаємо слово. Хом'як. Назвемо голосні. О, Я. Хом'як. Дві голосних, два склади. Наступне слово прочитаємо. П'ять.
Назви голосно. Я. Скільки голосних? Один голосний звук, і це означає, що склад теж один. І ще одне слово. Дев'ять. Дев'ять. Назвемо голосні. Є, Е, Я. Скільки голосних? Дві, тож складів теж два склади. Щоб нічого не забути, обов'язково все будемо записувати. А перед роботою в зошиті обов'язково зробимо маленьку пальчикову гімнастику. І ось тепер від останньої письмової роботи в зошиті пропустимо один рядочок вниз, а на другому запишемо п'яте грудня. Якщо аркуш в зошиті закінчився, починай писати з нового аркушу з першого рядочку. А ще я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Завдання вже на екрані. Прочитай слово, розглянь малюнок, поділи слова на склади. Запиши всі варіанти поділу слова на склади. Прочитаємо слово. Бур'ян. Поділимо слово по складах. Тут можуть бути варіанти, тому уважно. Перший варіант. Бу. Р'ян. Правильно.
Запишемо це слово в зошит. Бу-р'ян. Постав відео на паузу та запиши слово в зошит, будь ласка, а потім продовжуй перегляд. В першому варіанті, який ми записали, апостроф залишається між голосним та приголосним. А тепер спробуємо поділити апостроф. Бур. І апостроф залишився в першому складі. Ян. Запишемо і цей варіант також. Адже точно так же можна поділити слово для переносу. Бур і апостроф ми залишаємо в першому складі. Ян пишемо далі в другому складі. Тож відео на паузу, якщо ще не записав чи не записала. Прочитаємо ще слово. М'ясо. Поділимо це слово на склади. М'я. Со. Абсолютно правильно. Тут ми тільки так можемо поділити це слово. Тож так і запишемо. М'ясо. Апостроф залишається в першому складі. Став відео на паузу, записуй слово, а потім продовжуй перегляд. Ще одне слово читаємо. М'ята. Поділимо слово м'ята на склади. М'я та. І знову апостроф нікуди не дівається, залишається між приголосним та голосним. І це слово по складах також запишемо в зошит. Ще одне слово. Хом'як. Поділимо на склади слово хом'як. Хом-як. Поділили так, щоб апостроф залишився в першому складі. Хом-як. Запишемо так. А тепер спробуємо поділити слово на склади по-іншому. Повернемо апостроф і приголосний до голосного. І у нас вийде хо, м'як. І тепер апостроф нікуди не розривається. Запишемо це. Хо, м'як.
Що написано? П'ять. Дай п'ять. Молодчинка. Спробуємо поділити слово п'ять на склади. Воно не ділиться абсолютно правильно. Тут тільки один голосний. Одна буква, яка позначає голосний звук. А коли це так, то слово на склади не ділиться, не переноситься. Так і пишемо. П'ять. Без поділу на склади. А чи ділиться ця цифра? Це слово. Дев'ять. Спробуємо поділити слово дев'ять на склади. Де, в'ять. Запишемо, поки не забули. Де, в'ять. А тепер спробуємо поділити це слово на склади трошки по-іншому. Перенесемо слово там, де є апостроф. Дев. І апостроф забирає перший склад. Ять залишається в другому складі. Дев, ять. Якщо ми ділимо, ділимо слово так, то апостроф завжди залишиться в першому складі. Давай це запишемо. Дев, ять. В кінці не забудь поставити крапочку. А тепер трошки попрацюємо усно. Прочитай слова в довідці, розглянь малюнки, назви, що це або хто це, і доберемо малюнок до слова. Прочитаємо чорне слово. М'ясо, фіолетове слово. М'ята, зелене слово. Дев'ять, синє слово. Хом'як, жовте слово. М'яч, червоне слово. П'ять. Що це? Так, це м'ята. Що це? М'ясо, правильно. Що це? П'ять. Молодчинка. А це що?
М'яч. Так. Це скільки? Дев'ять. До якого слова ми поставимо цю, цю цифру? До дев'ять. Правильно. А це хто? Хом'як. Молодчинка. Давай ще раз пригадаємо. Букви, перед якими та після яких ставиться апостроф. Апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф та Р. Ми ставимо апостроф перед буквами Я, Ю, Є, Й. Це треба добре запам'ятати. Слова з апострофом ми переносимо з рядка в рядок по складах. Апостроф залишається в попередньому складі. Бур'яни, бур'яни. Навіть можемо розірвати слово, залишивши частинку на одному рядочку, але апостроф завжди залишається в першому складі. Бур'яни. Що ж, це була гарна робота. Я тобі дякую і до наступних зустрічей. Гарного дня!